17 листопада. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день студента. Головні події з історії. У 1558 році, після смерті королеви католички Марії Тюдор, на англійський престол сходить її сестра-протестантка Єлизавета І, дочка короля Генріха VIII та Анни Болейн. Незабаром папа Римський і католицькі монархи Європи оголосять Єлизавету узурпаторшею, оскільки шлюб її батька і матері не був визнаний Римом. У 1800 році у Вашингтоні проведено першу сесію Конгресу. Вашингтон не входить до складу жодного зі штатів Сполучених Штатів Америки. У адміністративному відношенні становить федеральний округ Колумбія. У Вашингтоні розташовані резиденція президента Сполучених Штатів Білий дім, Конгрес, Верховний суд, Державний департамент, Міністерство оборони та інші державні установи. У 1804 році засновано Харківський імператорський університет, що з 1933 року став державним, а з 1999-го – Харківським національним університетом імені Василя Каразіна. Згідно з рейтингом провідних університетів світу Webometrics 2014 року Харківський університет займав третю позицію серед університетів України та 1705 місце у світі. З університетом пов'язані навчання та діяльність щонайменш двох нобелівських лауреатів – фізика Лева Ландау та біолога Іллі Мечникова. Сьогодні народилися. У 1959 році південноафриканська компанія De Beers починає виробництво штучних алмазів. Компанія має переважне право на алмазні родовища в Намібії та Замбії, здійснює продаж 85% світового виробництва алмазів. У 1967 році Бітлз закінчують роботу в студії над дев'ятим альбомом Magical Mystery Tour – «Чарівна містична подорож». Британський біт-рок-гурт, створений у 1960 році, був визнаний найбільш знаменитим та популярним музичним гуртом за всю історію людства. Дев'ятий альбом записаний в студіях Abbey Road та Olympic Sound, записаний у студіях Abbey Road і Olympic Sound в період з 25 квітня по 7 листопада 1967 року. Альбом побачив світ у Сполучених Штатах Америки. У Великобританії в тому ж році він був випущений у форматі подвійного міні-альбому. Саме цей альбом вважають піком психоделіки у творчості групи. Сьогодні народилися. У 1942 році народився Мартін Скорсезе, культовий американський кінорежисер, сценарист, продюсер та історик кіно. Серед найвизначніших його робіт кінострічки «Таксист», «Шалений бик», «Славетні хлопці» та «Відступники». За останній фільм Скорсезе отримав премію «Оскар» в категорії «Найкращому режисеру».
У 1965 році народилася Руслана Писанка, українська актриса та телеведуча. Після закінчення школи вона поступила до Київського державного інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого на факультет режисури телебачення. Нагороджена Державною премією України імені Олександра Довженка та орденом Святого Володимира. Не забудьте сьогодні привітати Симона та Олександра.